Топ-3 найгірші мотори із коробкою від Toyota. Третє місце – це 3S-FE і коробка A140E. Колись надійний дволітровий чотирьохциліндровий мотор, але з часом виявились проблеми: перегрів, низька потужність та ненадійна система запалювання. Коробка A140E, чотирьохступеневий автомат, мала повільне перемикання та слабку витривалість. Друге місце 2AZ-FE із коробкою U241E. Здавалося б, звичайний 2,4-літровий двигун, але славився масложором і проблемами з перегрівом блоку. Автомат 241E також не витримував навантажень і часто ламався після 150 тисяч. Такий сетап – ненадійний вибір. І перше місце – це 1AZ-FE плюс U341E. Цей дволітровий двигун має ті ж самі проблеми, що і 2AZ-FE: тріщини в блоки циліндрів, перегріви, витрати масла. Коробка U341E – це чотирьохступеневий автомат, відома ривками та швидким зносом, один з найнадійніших дуетів Toyota. Який двигун з цього списку приносив тобі найбільше проблем? Пиши в коментарі. Хочеш знати більше перед покупкою авто? Підписуйся на автопідбір «Не бита не крашена».